Болотні кури, частина два. Випустила курей, вирішила, хай побігають. А там під кригою є чер... ці хробаки. І вони <laughs> достають їх прямо з води. Вчора не виходили, бо вчора у нас холодрига була, сьогодні хоч сонце вийшло. О, диви, диви, диви. Вже півня погнав. Ану, не чіпай його! З цього боку кохінхіни в мене, бачите? А з цього боку бентамки. Ну я тут стою, їх контролюю. І дивіться, півень дуже не любить <laughs> півня кохінхіна. Думаю, на хвилин двадцять випущу, постою поки біля них, а тоді зажену. Ну, я так дивлюся, що ніхто нікого не ображає, ні бентамки е, цих е, курочок не лізуть на кохінхінів, не півники кохінхіни на бентамок не лізуть. Але все одно стою, щоб проконтролювати це все. <laughs> Сковзається. Але півники бентамки ганяються за, за півнями кохінхіна. Ох, поналивала. Вже думала город садити. А не тут то було. А не тут то було. Тут робиться. Ми навіть ще ці гіляча не встигли, ну, звідси забрати, бачите? Тільки понарубували, не встигли навіть вивезти. Пішов дощ. І все, ну воно підсохне, потім ми його складемо, де будемо висушувати. Буде на розпалку. Ну, ось часник після морозу, після снігу. Цей наче нормально, тільки що залитий, а цей трохи піджарило його, підсмажило. Он трохи, видно, покрутився. Цибулька наче нормально, вона тільки почала сходити, їй нічого не буде від цього морозу. Бачите, це гіляча із грушки, з яблуньок якраз почистили. Сад пообрізали, обмолодили. Ось, і гіляча ці ще всі не забрали і не перерубали. Ну нічого, воно підсохне та й будемо продовжувати. Вон навіть, бачите, дах на хаті ще мокрий. Вон кохінхінка виходить. О, вже п'ята нарешті вийшла. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю! Йди сюди! Йди сюди! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю! А, то зайка йде. Зайка. Іди, зайка.
А ті малі, як блохи, розбіглися і тут хробаків визбирують. Першими я випустила кохінхіні, вони тут бігали години дві, напевне. Ось, а потім, думаю, вийду, поки попасу, і бентамок заодно випущу. Хай побігають. Такі вони ділові курочки. Зараз сонце вийшло, так потепліло, добре так стало зразу. Що ще в мене? Ще із новин. Я ж придбала сім'ю гусей. І сьогодні побачила, що гусак не приймає одну гусиню. Що буду робити, ще поки не знаю. Або їхати у цієї жінки, що ми брали гусей, міняти гусака. Поки що не, небагато часу пройшло, пару днів. І я тільки почала помічати, що тут таке відбувається. Зараз покажу. Ось бачите, одна гусиня в стороні сидить. Оця сіра, що мені саме більше подобається. Зайка. Бачите? Гусак її до себе не дуже підпускає, як би це вам показати. Ось він сформував сім'ю дві гусині і він, а цю гусиню він ображає. І я тепер думаю, може мені замінити гусака. Бачите, вона сама тікає від нього. Оно, оно, диви. Біжить за нею, бачите? Це діла не буде. Ну, я знаю, що гуси створюють сім'ї. Ну, і так вийшло невдачно, бачите, що ми придбали сім'ю. Я просто вибрала гусинь, які мені сподобалися, а не врахувала, ну, така помилка в мене, не врахувала те, що вони сім'ї створюють. І може бути такий нюанс. І я тепер думаю, чи мені гусиню взяти, за... замінити на білу чи сіру таку саму, бо він вже двох прийняв, або, ну, а цю завести, або гусака, чи придбати з гусинею і спробувати створити сім'ю, чи замінити гусака. Поки не знаю, телефонувала цій жінці, вона сказала, добре, без проблем, приїздіть, щось будемо вирішувати. Так що так в нас вийшло не дуже правильно, але, ну, що ж ти зробиш? Це ж не то, що я їх виводила з яєць, і там, як колись ми тримали гусей. І там вони з дитинства росли, один одного знали, і сім'я була гарна. А тут це ж ти приїхав, придбав сім'ю, а як в них там воно було, хто з ким, хто кого любив, то невідомо було. У гусей воно так. У гусей не так, як у курей, що кого захотів, того спарував, півень і все. Любить, не любить всіх підряд, а тут ні. У них, напевне, так, як у лебедів, що створюються сім'ї раз і на все життя. Так що, бачите, дві гусині біля нього труться, а та гуска в стороні стоїть. Ще вчора я не помічала і позавчора, наче все нормально було, а сьогодні вже дивлюся, щось Щось не так. Дивлюся, він її відганяє. Так що, бачите, така ситуація в нас. Вже три яйця є, знесли вони. Одне, до речі, яйце, зараз покажу вам. Зараз, до речі, треба йти робити посилку мені. Бачите, кохінхіни з цього боку всі. Ось дом. Невеличке яйце гусяче, я думаю, що воно не оплідне, тому що воно, напевне, перше взагалі. Ось ми його розіб'ємо і кудись засмажимо чи що. Я думаю, що це ця гусочка знесла одне яйце. Невеличке, бачите, поки що. Ось, ну, буду якось вирішувати цю проблему. Побачимо, як воно що буде. Диви, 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 як на сонці лежить. Гріються на сонці. Всі вже вийшли чи ні? Ні, не всі вийшли, ну нічого. Ще трохи з ними постою та й цих бентамок чи кохінхінів зажену. Ось, ще з цього боку покажу вам свій город. Такі трохи новини не дуже гарні, ну, але ж це господарство, тут треба знати нюанси. Я знала, що гуси створюють сім'ю, але коли купуєш, ти не знаєш, кого ти купуєш. Так що тут така ситуація може бути. Тому вже там далі слідкуйте за новинами, розповім вам. А вам таке порада, що якщо купуєте, то все-таки просіть господаря, щоб він спостерігав за гусьми і іменно продавав сім'ю. Не просто приїхав і вибрав, кого захотів, а іменно сім'ю. Тобто, щоб господар знав, що, наприклад, цей гусь водить там дві-три гусині, значить, їх треба і продавати, ну, тобто, пропонувати клієнту. А це в мене було таке спонтанне рішення, я взагалі гусей не думала заводити. Потім наша родичка позвонила, каже, дивіться, в мене є гуси, хочете? Ми так якось з цими всіма подіями, хочеться якось трохи мозги е, відволік, від, відволікти від негативу. І я вже індиків купила, і це ж гусей купила, воно якось, знаєте, наче віддушина, антистрес. І поїхали, придбали, але не врахували такий момент. Ну, я, якщо чесно, думала, що може щось таке бути, але трохи, наче, <clears throat> надіялась на краще, ну, якось, може, вирішимо це питання. Дивіться, як бігають. Господарі, хто, от дивіться, як ви думаєте, хто господар подвір'я тут у мене, мого городу, мого господарства, які кури, як ви думаєте? Дивіться, де бігають бентамки. <laughs> І де сидять самі, самі великі кури на господарстві. Ці в кутку всі сидять, а ці бігають, зайняли все. І якщо ці зараз, ну, півники підуть туди в город, то ці бентамки їх виженуть. Ого, яка хробака їсть! О, нічого собі ковтнула якого хробака. Бандитка мала. На сонці так тепло. Супер просто. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Всім бажаю добра, українцям перемоги, щоб все було добре. Всім пока-пока.